Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Макс, і сьогодні у нас на огляді одна з найочікуваніших новинок світу – Долина вічності. Тож давайте подивимось, що ж такого крутого в цій коробочці. Поїхали! У настільній грі Долина вічності гравці беруть на себе роль приборкувачів фантастичних істот із різних міфів. Щоразу партія у цю гру буде унікальною через 70 карток істот, кожна з яких має індивідуальний арт та ефекти. І от, комбінуючи ефекти різних приборканих істот, ви будете набирати переможні бали, і хто в кінці партії набере найбільше, стане переможцем. Традиційно починаємо з підготовки до партії. Перед початком партії кожен учасник обирає колір та отримує маркери гравця та плитку гравця відповідного кольору. Далі визначаємо, хто з гравців за столом останнім бачив рептилію. Саме йому вручаємо маркер першого гравця. Потім розташовуємо ігрове поле та планшет підрахунку очок в центрі столу. Перетасовуємо всі карти і формуємо з них колоду добору, розташовуючи долі лиць в межах доступності всіх гравців. Круглий маркер розміщуємо на першій клітинці треку раундів, а далі гравці, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, отримують кількість очок, що дорівнює їхній черговості ходу. На кінець із чарівних камінців ми утворюємо загальний запас, і ми готові грати. Сама партія проходить раундами і закінчується в двох випадках. Якщо один з гравців на кінець раунду має 60 чи більше очок, або ж закінчився 10-й раунд і вже тоді оприділяється переможець. Переможні очки ви заробляєте різними ефектами з карт та їх комбінаціями, а вашими ресурсами є камені трьох номіналів. Важлива річ, що у вас на руках може бути максимум 4 камені, а при оплаті карти каменем більшого номіналу здача не повертається. Взагалі, карти – це серце гри, їх тут аж 70 і всі вони мають унікальні ефекти. Кожен раунд у цій грі складається з трьох фаз – полювання, дії та застосування. На етапі полювання ви відкриваєте кількість карток удвічі більшу, ніж учасників в партії. Відсортовуєте їх за стихіями і розташовуєте у відповідних зонах довкола ігрового поля. Далі, починаючи з першого гравця, ви викладаєте по одному своєму маркеру на одну з карт, так би мовити, бронюєте її для себе. Так по колу по одній карті, а потім ще по одній, але вже починаючи з гравця, який карту вибирав останнім. Тобто під час фази полювання ви обираєте собі карти, а вже під час фази дії оприділяєте, що з ними робити. А доступно вам всього 4 дії. Продати карту, тобто забрати з неї свій маркер та відправити її до скиду. А за це отримати ту кількість каменів, що зображена біля позначки конкретної стихії. Це один з методів отримання каменів та блокування певних карт для ваших суперників. Наступним варіантом дії є приручити карту, тобто забрати свій маркер, отримати цю карту собі на руку, при цьому платити за це нічого не потрібно. Навпаки, ефекти деяких карт будуть підкидувати вам за це каменів за приручення карт певної стихії. До речі, ліміту приручених карт на руці немає, хоч півколоди там зберіть.
Але в цьому сенсу не дуже багато, оскільки для того, щоб більшість карт по-справжньому приносили вам користь, вам потрібно використовувати наступну дію – викликати карту. Це означає, що ви маєте оплатити вартість карти, яка вказана в її кутах, і викласти її на свою територію. Кількість територій, тобто максимальна кількість карт, які ви можете викласти перед собою, дорівнює поточному раунду. Тобто в першому раунді у вас може бути лише одна карта, а в п'ятому не більше п'яти. Викладаючи ці карти, ви будете отримувати з них різні ефекти, які поділяються на три типи. Карти з позначкою блискавки працюють моментально під час виклику і по суті є одноразовими. Карти зі знаком безкінечності символізують постійні ефекти, які будуть діяти, поки ця карта лежить на вашій території. Наприклад, от Гестія дозволяє вам постійно мати на руках до 6 каменів замість стандартних 4. Нагадаю, що ця карта одна в колоді, тобто більше такого ефекту немає. Третій тип ефектів мають назву активні, і вони розігруються у третій фазі, про що ми поговоримо трішки згодом. Повернемось до дій. Четверта і остання дія називається прибирання карти. Заплативши кількість каменів, що дорівнює поточному раунду, гравець може прибрати одну карту зі своєї території, тим самим звільнивши її. З діями розібрались, тепер переходимо до третьої фази – застосування. У цій фазі гравці по черзі застосовують ефекти своїх активних карток, про які ми говорили раніше. Робити це можна у тій послідовності, якій вам заманеться, головне це зробити максимально вигідно для себе. Як тільки всі гравці пройдуть фазу застосування, наступає кінець раунду та починається новий. А завершується партія, коли буде виконана одна з умов, про які я говорив на початку. Мої особисті враження від цієї настілки дещо змішані. На початку, коли я тільки про неї почув і побачив, що вона високо на БГГ, я був налаштований дещо скептично і не зрозумів загального захвату. Ну, картки з ефектами. Розіграли одну, другу, третю, отримали переможні бали, закінчили партію. Ну що тут такого? І думав я так, доки не зіграв свою першу партію і не відчув особливостей гри. Ну, по-перше, при всій варіативності гри і те, що тут сила селена карток і скрізь унікальні ефекти, що просто вражає, у вас дуже обмежені ресурси. Всього 4 камені у вашому розпорядженні, з цим не дуже розженешся. І ти постійно себе ловиш на думці, типу, я не хочу зараз віддавати свій камінь шестірку за он ту нещасну трійку, але ж вона така крута. А є же ж дорожчі карти, які ще кращі, може підназбирати на них? І ось саме цей пошук влучного застосування ваших обмежених ресурсів і дає кайф від цієї гри, при тому, що території у вас також обмежені, залежно від поточного раунду. А ще часто в подібних іграх на створення різноманітних комбінацій майже повністю відсутня взаємодія, і тут вона реалізована дуже адекватно. Коли ти кожного раунду думаєш, як розпорядитися у першій фазі своїми дорогоцінними маркерами, чи взяти карту, яка тобі вкрай необхідна, чи заблокувати супернику, наприклад, Посейдона, бо той дає при розіграші по 3 переможні бали за кожну карту водної стихії, а в суперника розіграно їх аж 5, і ти розумієш, що ти не можеш зробити йому такий подарунок, тим більше ти ходиш раніше.
Щодо компонентів, то вони тут кльові, особливо подобаються ось ці дерев'яні маркери гравців. Вони в міру масивні, і ти як в покері робиш ставку, коли обираєш карту. Ще тут є кльова картонна мініатюрка дракона з обкладинки, але вона тут виконує суто естетичну функцію. Жетони каменів кльові та яскраві, але ж наскільки ж було б круто, якби це був не картон, а реальні камені. І рівно ж настільки гра була б дорожчою, тому най буде. А от щодо арту, то буду відвертим, особисто мені він тут не подобається. Але я розумію, що це все дуже суб'єктивно, тому що моїй дружині, наприклад, він здався милим та прикольним. Отже, підсумовуючи, це кльова та сучасна настільна гра, яка механічно працює просто відмінно. Класна сімейна стратегія з нескладними правилами та адекватним часом партії, і після одної такої ти часто будеш чути «а давайте ще раз». На кінець ми підводимо підсумки розіграшу, що був у минулому огляді Дракула проти Ван Гельсінга. Тож вітаємо автора ось цього коментаря. Напишіть нам, ви виграли кльову дуельну гру. І радий вам повідомити, що Долину вічності також отримує один з наших глядачів, оскільки ми її розігруємо. Для участі вам всього-то потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, які механіки для себе ви відмітили у цій грі і чим вона вам сподобалась. Переможця оголосимо у наступному огляді, тож знову закликаю, підписуємось, панове. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!